Усім садівникам привіт-привіт! Приїхала ще касетна розсада ехінацеї. Ось так виглядає. Показую вам швиденько, для того, щоб ви розуміли, що у нас ще є один сорт, ось такий гарнесенький. Вона дуже-дуже малесенька. Давайте я вам буду її показувати зараз. Ще один сорт. Очікувала два, приїхав один. Будемо переписуватись з постачальником щодо другого сорту. Дивіться, яка вона. Бачите, яке коріння. Крутезне просто. Ну і тепер ви будете розуміти, чим я буду займатися в найближчі дні. Тобто вона дуже і дуже проситься до ємності, до ґрунту. Ось так виглядає цей сорт. Будемо його з вами зрощувати та насолоджуватись цвітінням. Усім до зустрічі!